За півроку дві тисячі п'ятнадцятого року було повернуто в бюджет сім тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень сімдесят сім копійок корупційного майна. Тобто в бюджеті на п'ятнадцятий рік передбачалося, що буде наповнення від реалізації конфіскованого корупційного майна на суму півтора мільярда гривень. От із півтора мільярда ми е, виконали за півроку е, план е, у вигляді е, у сумі сім тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень.
Такий мізерний результат пов'язаний з тим, що в Україні дуже складна бюрократична система та затягнуті процедури. А ті, хто зацікавлений у розслідуванні корупційних злочинів, отримують не те, що дрючки в колеса, а цілі дерева. Для того, аби дати змогу правоохоронним органам ефективно та швидко отримувати інформацію, в країні планують створити національне агентство з питань розшуку та розпорядження активами.
Наше агентство буде таким собі інституційним механізмом по виявленню, розшуку та поверненню і подальшому управлінні активами на території України. І безпосередньо в законі визначаються правові засади організації та діяльності даного агентства. Як я вже казала, це французька модель, агентство є компактним, не більше ста осіб з урахуванням їх територіальних підрозділів. Воно має широкі повноваження і гарантії незалежності. Підкреслю, що це не правоохоронний орган, це допоміжний орган до тих правоохоронних органів, які вже існують в країні. Експертна, скажімо так, спеціалізована така допомога.
Керівника агентства буде обирати конкурсна комісія. Він має бути громадянином України, мати досвід роботи у галузі права та досвід роботи на керівних посадах. Агенція буде підзвітна Верховній Раді та підпорядковуватися Кабінету міністрів. А також передбачено щорічний громадський та незалежний аудит. Новий орган буде створюватися як допоміжний для правоохоронних органів у швидкому отриманні інформації про активи тих чи інших осіб, причому не тільки в Україні, а й за кордоном.
Одного злочину, скільки потрібно державі.
Передбачаючи, що в агенції знаходяться всі бази даних по будь-яких активах. Те, що знаходиться в ДАІ, треба звертатися до ДАІ. Те, що знаходиться в Мін'юсті, треба звертатися до Мін'юста. А в агенції є в поточному стані всі бази даних. І вам достатньо, як слідчому, звернутися до агенції, а не до сотень банків, які існують в Україні, ви не знаєте, де знаходиться рахунок особи. Звернутися до агенції і одержати чітку відповідь. Все, що є в Україні, от. Що стосується е, міжнародного аспекту, була створена мережа КАРІН, так звана, яка об'єднує оці органи з розшуку активів. І цей орган може звернутися до будь-якого органу, який входить в КАРІН, він є, відповідно до законопроекту, представником України в КАРІН, і одержати вичерпну інформацію про те, що в тій чи іншій країні з урахуванням законодавства є на цю особу.
Ще одна функція, яку виконуватиме агентство – управління арештованими активами. Аби Межигір'я Януковича не стояло без діла, долари судді Зварича не лежали у сховищі доказів, а прокурорські діаманти не виблискували у сейф.
Кабінету до вбиральні, вже й штани спускав
Фахівці вирішуватимуть, як з цих скарбів отримати гроші у бюджет.
власного жакета. Та гроші в кабінеті все одно знайшов.
Якщо, наприклад, повернули якийсь бізнес в країну, продати його дешево немає ніякого сенсу. Краще управляти даним активом, поки суд винесе рішення про те, кому він повинен належати, і таким чином заробляти гроші для державного бюджету.
Для цього під час арешту капітали можна буде класти на депозит, відсотки отримуватиме держава, а потім вже суд вирішить, що робити з активами.
Бачите на ще одному відео, Віталій в руці Біблії, Євангелії. От ми бачимо, скільки ікон.
Якщо це компанії, то доходи від активів на час передачі в управління також будуть іти до держбюджету.
Буквально це схоже не на кабінет, а на якийсь храм.
Головна мета – аби корупційні капітали не знецінювалися і потім продавалися за безцінь, а приносили користь.
От ми бачимо цю фотографію.
Крім того, разом з законопроектом про агентство будуть також внесені зміни до кримінально-процесуального, кримінального та цивільного кодексів України.
От, вони, ну, у всіх кімнатах, у всіх, в принципі, коридорах. Тумбочці на цій.
Це дасть змогу арештовувати майно третіх осіб, якщо слідчий доведе, що воно отримане завдяки корупційним схемам.
От. Всюди, в принципі, дуже багато. І в самому Пшонки в кабінеті дуже багато їх.
Так, такий приклад Lexus на тещу називається. Зять є підозрюваним, предметом злочину є Lexus, наприклад, неправомірної вигоди, тобто за хабарі куплена автомашина. Суд, коли приходить прокурор, вимагає від нього документи про право власності. І документи надають, Lexus належить тещі. Формально не підозрюваний обвинувачений є власником, відповідно, формально за законом арештувати його суд не може. Що ми робимо зараз? Та сама ситуація, зять є підозрюваним, предмет злочину є той самий Lexus, і прокурор має довести суду або надати докази того, що Lexus міг бути одержаний внаслідок вчинення злочину або навіть бути доходом від злочину.
Стосується все це і водіїв, і підставних фірм. Крім того, створення агенції – вимога від міжнародних партнерів у процесі євроінтеграції та лібералізації візового режиму для України.
Чому європейці так наполягають на тому, щоб була створена ця агенція? Тому що нарешті в Україні має бути одна інституція. Замість корумпованих, непрофесійних мають створюватися фактично агенції вузько спеціалізовані, з чітким е, завданням і з чіткою е, тематикою. Дуже важливо зараз зрозуміти, що є досвід країн Європейського Союзу, С Ш А, де такі інституції вузько спеціалізовані і професійні посилюють роботу правоохоронних органів. І тут ключове, вони є незалежними і вони мають громадські ради, які мають контролювати їхню діяльність у прозорий спосіб і, найголовніше, вимагати результатів.
Також буде створено реєстр арештованого майна, де буде видно, як воно використовується, хто за нього відповідає та скільки коштів приносить державі. Але, як завжди, є одне але. За ці зміни мають проголосувати депутати Верховної Ради, які мають не одну машину, переписану на сусіда, та не одну дачу, переписану на тещу. Тому під час голосування за запропоновані зміни ті, хто натисне червону або жовту кнопки системи «Рада», можуть потрапити у немилість громадських активістів. Закони планують внести на голосування у вересні, аби в кінці дві тисячі п'ятнадцятого, на початку дві тисячі шістнадцятого інституція вже почала працювати.